Як налаштувати кількість води для порції кави на кавомашині Jura S9? Відкриваємо дверку. Натискаємо та утримуємо до появи звукового сигналу кнопку P. Клацаємо кнопку плюс до появи на екрані напису Water Quantity. Беремо чашку, в яку повинна поміститися наша кава. Ставимо її під носики видачі кави. Натискаємо одну з трьох кав, для якої ми хочемо запрограмувати температуру води. Спеціальну каву, маленьку чашку або велику чашку. Я візьму, наприклад, спеціальну каву. Машинка почала процес приготування кави. Машинка питає, чи достатньо нам кави. Для підтвердження клацаємо кнопку P. Тепер за допомогою кнопок плюс та мінус ми можемо більш точно встановити об'єм. Для підтвердження клацаємо кнопку P. Для того, щоб вийти з режиму програмування, клацаємо кнопку з англійською буквою N. Ось і все, ми налаштували кількість води для спеціальної чашки.